Листопада зміни у медичних послугах для українців, які мають PESEL УКР. Давайте пройдемося, тому що зміни вже є внесені в законодавство, опубліковані в Dzienniku Ustaw і входять в життя. Отже, ви будете отримувати медичну допомогу на рівні застрахованих осіб в НФЗ, але не повністю. Що буде недоступно? Стоматологія, санаторії та реабілітація, ендопротези, катаракта, не знаю, що це таке, трансплантації, дорогі ліки та медичні програми і частина відшкодувань за ліки і медвироби. І всі інші послуги, візити до терапевта, вузьких спеціалістів будуть доступні. Які люди не підпадають під це і мають винятки? Це діти віком до 18 років, мають повний доступ, діти до 18 років, які продовжують навчатися і приєднані до ЗУС батьків, мають повний доступ, поранені і ті, хто лікувався до 1.11, повинні завершити терапію без змін. До мене писало багато людей в інстаграмі, там моя мама має навіть онкотерапію, там, чи вона зможе долікуватися. Так, ви зможете долікуватися, закінчити сам сеанс. І як обійтися обмежень? Якщо ви працюєте, то додайте свою родину до медичного страхування через ЗУС, і тоді будете мати повний доступ до медицини. Тобто ви можете прив'язати батька, мати, дідуся, бабуся до себе.